Привіт! Сьогодні ми вивчимо, як будувати прості речення англійською мовою, використовуючи займенники you, we, they та дієслова. Готові? Тоді почнемо. Перш за все познайомимося із новими займенниками. You означає ти або ви. Повторіть you, ти, ви. We означає ми. Повторіть we, ми. They означає вони. Повторіть they, вони. Давайте повторимо разом. You. We. They. Тепер додамо дієслова. Уявіть, що ми говоримо про дії, які хтось виконує. Наприклад, I read – я читаю. You run – ти біжиш. We play – ми граємо, they sing – вони співають. Бачите, як це просто: займенник плюс дія. Спробуйте сказати I write. You jump. We eat. They sleep. Тепер навчимося будувати повні речення. Наприклад, they eat apples every morning. Це означає, вони їдять яблука кожного ранку. You play football on Sundays. Це означає, ти граєш у футбол щонеділі. We study English together. Це означає, ми вчимо англійську разом. They visit their grandparents. Це означає, вони відвідують своїх бабусю і дідуся. Давайте потренуємось. А тепер ви спробуйте. Я скажу займенник і дію, а ви придумайте закінчення речення. Почнемо. We run. Що ви можете додати? Наприклад, we run in the park. Ще приклад: they travel. Як продовжити? Можливо, they travel every summer. Чудово! Зараз я назву дію, а ви скажете речення з правильним займенником. Наприклад, дія cook dinner – готувати вечерю. Ви можете сказати I cook dinner for my family або they cook dinner together. Готові? Наступна дія read a book – читати книгу. Ваше завдання на сьогодні – скласти п'ять речень за формулою you, we, they, дієслово, продовження речення. Наприклад, We play games every evening. А ще виберіть три речення зі своїх прикладів і вивчіть їх на пам'ять. На цьому все. Сьогодні ви дізналися, як використовувати you, we, they, додавати до них дієслова і створювати речення. Не забувайте практикуватися, і ви швидко опануєте цю тему. До зустрічі в наступному уроці. Не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал.